Ви ялинку вже ставили новорічну?
Ні.
А будете ставити?
Ні.
Ні? А чому?
Після перемоги, все після перемоги.
Дякую.
Вважаю, що навіть на нашій площі вона недоречна зараз. Ці гроші, кошти можна було б на нашим хлопцям. Туди, я ж вважаю, важливіше.
Ні.
Чому?
Ну, нема святкового настрою просто.
Я вже старий, на що вона мені?
Обов'язково, тільки у нас штучна. Не екологію
Не псуєте?
Не псуємо. Да.
А якого числа зазвичай ставите?
Ой, ну 30-го так, перед самим-самим Новим роком, щоб хоч трошки підняти якийсь настрій.
Ви новорічну ялинку ставите в родині?
Ну, звісно, будемо ставити.
Яку?
Гарну, велику.
Живу штучну?
Ні, живу, то тільки живу.
Тільки живу.
Так.
Цінами цікавились?
Ну, ціни у нас, не знаю, ще не цікавився, в принципі, але я думаю, що будуть не дуже малі у нас ціни. У нас все, логістика зростає, ціни на логістику, все ж у людей повинні зарплати якось виростати. Тому, звісно, і ціна на все ж буде виростати, правильно?
Яку?
Уже стоїть.
Яка?
Искусственно.
Чому саме штучну берете перевагу?
То що я знаю чого. Яка є, да. Ми переселенці.
Буду.
Яку?
Тоже штучно.
Тоже штучну, щоб екологію не забруднити.
І щоб, ну, у мене малих дітей вже немає. Ми так просто чисто для себе символічно.
Підняти настрій.
Чуть-чуть.
Ні, зараз. Тільки искусственно.
Ні, ну штучна буде.
Да.
І вже скільки років ставите штучну?
Год 40 где-то.
Зрозуміло. Це ви 40 ялинок врятували?
Наверное, да.
Так, буду.
Яку?
Ну, так, штучну.
штучну чи Це вже традиція у вас?
Штучну. Так.
Скільки ялинок так врятували?
Та ну не знаю, у нас вже давно ця ялинка, ще коли я маленька була.